11 на годиннику. Про події на цю мить далі у викладі новин на ТVi у студії Тетяна Чудаківська. Ніч у Донецьку районі антитерористичної операції пройшла спокійно. Про це заявив спікер АТО Владислав Селезньов. За його словами, під Слов'янськом було знищено склад боєприпасів, а саме місто знаходиться в тісному кільці сил АТО. У Красному Лимані завершується зачистка. Також авіація АТО знищила боєприпаси терористів. За вчорашній день серед терористів 300 загиблих і 500 поранених. Сили антитерористичної операції отримують технічне підкріплення. Українські військові у Слов'янську оборонятимуться від терористів танками Т-64. Машини після ремонту планують надати бійцям Нацгвардії на блокпости. Також вони охоронятимуть усі позиції АТО у районі Слов'янська, повідомили у Мінобороні. Бойовики оточили аеропорт Донецька і готують штурм. Вони озброєні гранатометами, автоматами, ПЗРК. Напередодні директор аеропорту отримав наказ вимкнути рубильники підсвітки посадочної смуги та зв'язку літака з диспетчером. Працівники відмовилися виконувати наказ. Наразі рубильники охороняють українські снайпери і Нацгвардія. Нагадаю, кілька днів тому українські військові відбили аеропорт. На даний момент він не працює. Грошей терористи не дочекаються. СБУ перекрила джерело фінансування їхньої діяльності на сході держави. Відомство повідомляє, заклики громадян надати кошти радикальній організації «Луганська гвардія» для сепаратистських та терористичних акцій з'явилися напередодні у соціальних мережах. Один з терористів, мешканець Луганської області, відкрив три рахунки в одній з банківських установ, уточнює служба. Фінансові операції за банківськими рахунками, які використовували зловмисники, уже призупинені. СБУ додає, імена осіб, причетних до протиправної діяльності, наразі встановлюють. Виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов заявив про початок перекриття східного кордону України. Закриють в'їзд до нашої держави у центральній частині Луганської і на півдні Донецької областей. Турчинов переконаний, таким чином вдасться досягти швидкої локалізації терористів. Також через закритий кордон не зможуть проникати бойовики і провозитися зброя на територію України.
ЄС поки що не запроваджуватиме санкції проти Росії. Про це заявила канцлер Німеччини Ангела Меркель за підсумками першого дня саміту Великої Сімки. Разом з тим вона повідомила, що такий варіант остаточно не відкидають, а лише відкладають. Нагадаю, у Брюсселі триває дводенний саміт Великої Сімки, який спочатку планували провести у Сочі, однак через анексію Криму місце проведення вирішили змінити. Ну а саму Росію вперше за 17 років не покликали на цю зустріч.
Bedingungen die Wahlen in der
Die Tatsache, dass wenn es keine Fortschritte in den Fragen gibt, die wir noch zu lösen haben, dass dann natürlich weiter auch die Möglichkeit von Sanktionen, auch schwereren Sanktionen der Stufe 3 auf dem Tisch liegt.
Якщо ми не побачимо зрушень у цьому питанні, ми розглянемо варіант запровадження санкцій. У нас на столі вже лежить третій пакет обмежень. Ми просто не можемо допустити подальшу дестабілізацію в Україні.
Годину Ікс призначено економічну частину угоди про асоціацію з ЄС Україна підпише не пізніше 27 червня. Про це заявив голова Європейської ради Герман Ван Ромпей під час зустрічі Великої Сімки у Брюсселі. Він нагадав, що на цю дату вже заплановане підписання угод про асоціацію з Молдовою і Грузією. Нагадаю, Україна і ЄС підписали політичну частину угоди 21 березня. Після цього Євросоюз в односторонньому порядку скасував імпортні мита на українські товари. Це дасть змогу Україні щороку заощаджувати до 500 мільйонів доларів. ЦВК розігнала Черкаську територіальну виборчу комісію. Припинити повноваження її членів довелося через систематичні й грубі порушення закону про місцеві вибори, повідомляє прес-служба Центрвиборчкому. Хто увійде у новий склад, буде відомо лише завтра. Однак завдання для них уже є – встановити результати місцевих виборів до 10 червня. Наразі ж усі постанови, прийняті колишньою ТВК, скасовані. Нагадаю, за відведені 5 днів члени Тервиборчкому так і не змогли оголосити результати виборів. У міліції за цим фактом навіть відкрили кримінальне провадження. У самій ТВК затяжний процес пояснили перерахунком бюлетенів на декількох дільницях, де нібито відбувалися фальсифікації. Росія поглиблює відносини з Північною Кореєю. Візовий режим між країнами збираються спростити, а російським бізнесменам дозволять користуватися інтернетом та мобільними телефонами на території КНДР.
金正旭以颠覆国家阴谋罪、间谍罪、反国家宣传煽动罪和非法出入境 罪等罪名被捕。检察 官请求法庭判处被告人。
Нагадаю, місцевим жителям доступ до цих благ цивілізації обмежено.
但金 正旭的独 立陈平法庭从轻处罚。
Крім того, уже у червні розрахунки між країнами проводитимуться у рублях.
会称其去年10 月因非法潜入朝鲜遭到拘留，承认自己。
Про це повідомив глава Мінсхідрозвитку Росії Олександр Галушка.
金正旭对其罪行供认不讳。韩国发言人。
Він також додав, що Північна Корея надасть Росії доступ до своїх родовищ корисних копалин.
На кінотаврі оголосили першого переможця. Володарем головного призу у конкурсі короткометражних фільмів став режисер Жора Крижовніков, який представив свою нову картину «Ненарком». Це чорна комедія про пригоди однієї сім'ї у новорічну ніч, яка скоює ненавмисні вбивства. 25-й російський кінофестиваль розпочався у Сочі 1 червня. Гран-прі конкурсу короткометражок і повнометражних фільмів вручать на церемонії закриття фестивалю 8 червня. Ну і доступну хіба що кінозіркам страву створили у Нью-Йорку. Місцевий повар зробив сандвіч, прикрашений золотом. Вартість цього кулінарного шедевру – $160. Люк Венер, шеф-кухар нью-йоркського ресторану, до свого рецепту додав м'ясо лобстера, чорну ікру, домашню цибулю і головний компонент – листочки їстівного сусального золота. Відвідувачам страва сподобалась, однак бажаючих замовити делікатес не дуже багато через його надмірну ціну.
Okay.
У мене поки все. Більше новин вже за годину. Побачимось.